Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення «Знайди твою дорогу». Розум – це чиста енергія, це розумна думка, яка блукає і досліджує, без якої ми б не стали тим, ким ми є. Ця енергія здатна об'єднати волю та уяву, щоб створити щось унікальне – людський розум. Сила розуму. Що нам потрібно знати, щоб покращити свій мозок? Що ми маємо на увазі, коли говоримо про силу розуму? Наш мозок є еквівалентом людського суперкомп'ютера. Очевидно, що його робота складніша, ніж будь-який інший комп'ютер, і максимізація його можливостей є важливою для успіху в житті. Сила розуму – це командний центр, який контролює все, що ви робите, визначаючи, як ви думаєте, відчуваєте та дієте. Простіше кажучи, коли наш мозок працює на максимальній продуктивності, він дозволяє нам бути найкращими, оскільки у нього під контролем все. Сьогодні ми поговоримо про силу мозку, намагаючись зрозуміти, як це визначає наші дії та наш підхід до професійного та особистого життя. Існують деякі основні впливи на мозок, які впливають на те, як він функціонує та в якому ступені розвивається, включаючи гени, життєвий досвід, стрес і навчання. Хоча ці речі впливають на мозок, вони не визначають, наскільки далеко ми можемо зайти або чого ми можемо навчитися. Іншими словами, сила позитивного розуму дійсно може привести нас туди, куди ми хочемо. Давайте ознайомимося з порадами та механізмами, які регулюють мозок. Зв'язок тіла і розуму. Коли ми використовуємо його неправильно.
Розум і тіло тісно пов'язані одне з одним, і все, над чим працює розум, неминуче також впливає на тіло. Плодом цього зв'язку є емоції. Наприклад, коли вам соромно, червоніють щоки. Коли ви таїте образу, горить живіт. Коли відчуваєте страх, серце б'ється швидше. По суті, є два випадки, коли ми відчуваємо неправильне використання зв'язку розум-тіло. Перший випадок. Коли ми занадто багато думаємо і не діємо. У цьому випадку ми підвищуємо рівень кортизолу, гормон стресу. Ми стаємо нервові, дратівливі і незадоволені собою. Наша самооцінка опускається. Розум виробляє енергію, але тіло, не діючи, не розряджає її. Це призводить до почуття фрустрації, яке важко соматизувати. Другий випадок. Ми діємо, не замислюючись. Коли ми занадто мало думаємо і діємо імпульсивно, ми часто потрапляємо в неприємні ситуації. Інтуїція важлива, але ми повинні навчитися її дозувати та прислухатися до неї, намагаючись вловлювати її імпульси здоровим способом. Мозок – це велика машина, що заважає нам змусити його працювати належним чином. Ось чотири кроки, які потрібно виконати, щоб використовувати силу розуму, долаючи всі перешкоди. Перший крок. Дійте відповідно до своїх переконань. Багато людей не вірять, що вони можуть вчитися, оволодівати знаннями або стати розумними. Для багатьох це глибоко укорінені переконання, і зрештою, якщо ми в них не віримо, ми не зможемо досягти своїх цілей. Змініть свої переконання та працюйте над собою. Здатність вашого розуму до навчання надзвичайна, тому працюйте над розвитком свого потенціалу. Другий крок.
Захопіться навчанням. Деякі люди просто не мають бажання вчитися. Вони можуть бути ледачими або не бачать позитивного впливу навчання на них. У них немає внутрішньої пристрасті, яка спонукає їх вчитися. Рішення – захопіться навчанням. Для цього доведеться трохи попрацювати, але єдиний спосіб зробити це – почати вивчати речі, які мають негайний вплив на ваше життя. Вивчення нового та розширення кругозору значною мірою допоможуть розблокувати силу розуму та максимізувати результати. Третій крок. Знайдіть правильні джерела своїх знань. Деяким людям заважає вчитися те, що вони не мають доступу до знань. Знання надходять із досвіду, книг, людей та, так би сказати, інших роздавачів знань. Нам потрібно скористатися цими знаннями. Ваша робота полягає в тому, щоб шукати інформацію та знання, перевіряти їх і запускати їх у своєму розумі, щоб побачити, чи це правда і чи можна їх правильно застосувати у вашому житті, щоб зробити його кращим і допомогти вам досягати успіху. Необхідно зважити та виміряти те, що ви дізналися, щоб отримати правильні знання. Це допоможе вам зміцнити свій розум і покращити свій підхід до досвіду. Четвертий крок. Навчайтеся і дисциплінуйте себе. Здобути знання – це серйозне завдання, яке потребує багато часу та роботи над собою. Дисциплінуйте себе через навчання. Процес навчання тривалий. Ми можемо навчитися його прискорювати, але це все одно процес читання, слухання, повторення, переглядання, застосування знань, досвід результатів, переналаштування. Повільно, але впевнено, коли ви дисциплінуєте себе, ви будете вчитися та здобувати знання.
І коли ви це зробите, ви розкриєте потенціал свого розуму. Навчання можливо незалежно від віку. Ви ніколи не буваєте ні надто молодим, ні надто старим для навчання. Наш розум був створений для навчання і має для цього велику здатність. Наш мозок, як ми знаємо, складна машина. Для правильного функціонування йому потрібні правильні речовини, які ми вводимо з правильним харчуванням, і в той же час виявляється дуже ефективним. Насправді, якщо мати на увазі цей рівень енергії, якщо ми порівняємо споживання глюкози з її величезним потенціалом, виявиться, що зіткнувшись із неймовірною здатністю обробляти сигнали ззовні, вона споживає дуже мало. Тепер, не зупиняючись надто на суто нейрохімічному полі, наш мозок насправді є калькулятором і таким чином обробляє сенсорні вхідні дані та видає результат. Це робиться у формі думок та ідей, які часто є блискучими, але часом абсолютно неадекватними нашому контексту. Фактично, саме на цей останній момент я хотіла би звернути увагу, щоб перейти до наступного. Когнітивне упередження номер один. Отож, саме розум керує нашим життям. Зокрема, емоції, з яких, зрештою, походять наші дії, які визначають хід наших днів, походять від нього. За цією схемою ми ніби тісно пов'язані з тим, хто має бути нашим союзником, який вказує нам, що і як робити. Шкода, однак, що це не завжди працює так, як хотілося б, і ми часто потрапляємо у вир думок, повних розчарування та розчарування в собі. Настільки, що ми ризикуємо жити апатичним життям, яке не узгоджується з нашими мріями. Якби ми натомість хотіли прийняти іншу та потужну парадигму, ми мали б бути на вершині піраміди або на етапі прийняття рішень. У нас би був стан свідомості, який би підтримував весь розум.
Це усвідомлення зазвичай називають метакогніцією, здатністю, яка полягає саме в усвідомленні своїх думок шляхом повільного навчання, дистанціювання від них. Метакогніція – це свідоме управління своїми пізнавальними процесами, спостереження за собою в процесі прийняття рішень, у тому числі в ситуаціях морального вибору, самокорекція. За допомогою метакогніції людина рефлексує своє мислення, цінності, характеристики і виправляє в них те, що заважає управлінню щасливим індивідуальним буттям. При бажанні ми можемо запозичити поширену в східних країнах приказку, а саме поняття «мавпячий розум» або буквально «мавпячий розум» – стан, у якому велика частина населення опинилася, не підозрюючи про це, і в якому вони самі ризикують перетворитися зі слуги на пана, нав'язуючи всім серію контрпродуктивних думок. Вийти за межі розуму. Отже, ми повинні подолати себе. Ми повинні зрозуміти, що розумом потрібно керувати і управляти. Вийти за межі розуму означає подолати свої межі, майже змусити себе почуватися добре, коли все йде не так. Насправді, в гру вступає концепція стійкості, тобто здатність людини долати життєві перешкоди та знати, як піднятися, коли наш власний союзник збиває нас з ніг. Дозвольте пояснити. Усе, що з нами відбувається, але перш за все усе, що ми відчуваємо, є не щось інше, як інтерпретація реальності. Карта, за якою кожен із нас вчиться керуватися, щоб орієнтуватися у повсякденному житті. Карта, яка працює через шаблони та парадигми, завдяки яким ми можемо думати про виконання кількох завдань одночасно, не приділяючи зайвої уваги завдяки концепції навченого автоматизму.
Тепер зрозуміло, що це є плюсом на нашу користь, але дуже часто ми потрапляємо в ситуації, в яких ми самі стаємо головними саботажниками життя, яке могло б бути геніальним просто тому, що ми забуваємо, що наш розум – це ще не все. Треба також пам'ятати, що сам мозок зберігає коріння з минулого, коли вимагався безперервний стан готовності або напад і втеча. Цей нейронний імпринтинг може активізуватися без потреби у випадках нереальної небезпеки та швидко забувати найпрекрасніші стани нашого життєвого шляху. Тож зараз поговоримо про концепцію тут і зараз. Наше життя має абсурдно впасти в стан безперервної медитації, стан буття, який далекий від того, у що більшість із нас вірить. Медитувати означає бути завжди присутнім, не занурюватися в обмежені думки, спостерігати за пейзажем і насолоджуватися теперішнім моментом. Тут і зараз є умова надзвичайної гармонії з собою і всім світом, умова затишку і спокою. Тут і зараз, по суті, представляє стиль життя, якщо ми хочемо досягти межі цього визначення. Тобто, як навчають багато східних ченців і вчених, для правильного психічного здоров'я дійсно важливо усвідомлювати сьогодення та емоційний стан, який ви переживаєте, щоб ви могли ним керувати та оптимізувати його. Важливим наслідком цієї логіки є намагання з часом усе більше відмовлятися від думок, що стосуються минулого чи майбутнього, особливо, якщо вони не приносять практичної користі. Навпаки, ми беремо з них натхнення та уроки та рухаємося вперед. Підсумовуючи, визначальним фактором, який відрізняє успішних людей від людей, які, на жаль, проводять життя, не відповідаючи їхнім мріям, є здатність використовувати величезну силу розуму, долаючи типові когнітивні упередження, які обмежують розуміння реальності як шори.
І перш за все знати і розуміти, що означає бути стійким там, де виникають труднощі, і бути присутнім у кожній ситуації. Шори – це ремінна кінська упряж із шлеєю та посторонками. На кінець нашої розмови хочу зачитати вам думки видатних людей. Ми є результатом того, що ми думаємо. Будда. Зверніть увагу на те, як ви думаєте і як говорите, адже це може перетворитися на пророцтво вашого життя. Святий Франциск Ассізький. Успіх і невдача є прямим наслідком вашого звичного способу мислення. Йогананда. Найважливіший урок, який я коли-небудь засвоїв, це надзвичайна важливість того, що ми думаємо. Якби я знав, що ти думаєш, я б знав, хто ти є, тому що твої думки роблять тебе тим, ким ти є. Змінюючи свої думки, ми змінюємо своє життя. Єдина проблема, з якою ми стикаємося, це вибір правильних думок. Дейл Карнегі. Якщо вам була цікава тема, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, а також буду рада вашим коментарям. МИР ВАШОМУ ДОМУ! Наш спосіб мислення створює зовнішні події, а не навпаки. Світ навколо нас є лише відображенням того, ким ми є на цьому етапі свого життя. Місця, які ми часто відвідуємо, і люди, яких ми зустрічаємо щодня, є частиною нас. Сальваторе Бріцці.